Овен, 21 березня 19 року, 04. Енергія дня: Марс у Близнюках активізує ваш розум. Ви будете блискучими в переговорах, але уникайте імпульсивних рішень. Порада: слово – ваша зброя. Використовуйте його мудро. Телець, 20 квітня 20 року, 05. Енергія дня: Венера в Леві підсилює бажання краси та комфорту. Можливі витрати на щось естетичне. Порада: не купуйте те, що не приносить душевного тепла. Близнюки, 21 травня 20 року, 06. Енергія дня: Марс у вашому знаку, ви на піку активності. Але емоції можуть бути розсіяні. Порада: зосередьтесь на одному завданні і доведіть його до кінця. Рак, 21 червня 22 року, 07. Енергія дня: місяць у Стрільці викликає бажання втекти від рутини. Можливі філософські роздуми. Порада: дозволь собі мріяти, але не забувай про реальність. Лев, 23 липня 22 року, 08. Енергія дня: Венера у вашому знаку, ви чарівні, магнетичні. Ідеальний день для романтики. Порада: усмішка – ваш найкращий амулет. Діва, 23 серпня 22 року, 09. Енергія дня: Сонце у вашому знаку, час для самовираження, завершення справ, турботи про тіло. Порада: ваша сила в деталях. Не ігноруйте дрібниці. Терези, 23 вересня 22 року, 10. Енергія дня: Меркурій у вашому знаку, блискучий день для дипломатії, творчих рішень і гармонії. Порада: слухай, щоб бути почутим. Скорпіон, 23 жовтня 21 року, 11. Енергія дня: Плутон активізує внутрішні трансформації. Можливі глибокі емоційні інсайти. Порада: те, що болить, зцілює. Не тікай від себе. Стрілець, 22 листопада 21 року, 12. Енергія дня: місяць у вашому знаку, емоції на поверхні, бажання пригоди і свободи. Порада: відкрий вікно. Світ чекає на твою усмішку. Козоріг, 22 грудня 19 року, 01. Енергія дня: Сатурн в Рибах, день для духовної дисципліни. Можливі глибокі роздуми. Порада: тиша – твій союзник. Вона знає більше, ніж шум. Водолій, 20 січня 18 року, 02. Енергія дня: Уран активізує несподівані ідеї. Можливі прориви в творчості. Порада: дозволь собі бути дивним. Це твоя суперсила. Риби, 19 лютого 20 року, 03. Енергія дня: Нептун у вашому знаку, день для інтуїції, мистецтва, снів. Порада: запиши сон. Він може бути підказкою. Порада від кота Оракула. Сьогодні не варто ганятися за метеликами. Сядь на сонячну пляму, і вони самі прилетять. Кіт Оракул радить завтра не поспішати. Ваша внутрішня гармонія – найкращий магніт для добрих подій.